Є на світі край багатий щедрими ланами, чисті води, ліси, гори, всього досталь є. Люди різні тут живуть, та щось є поміж нами, що тримає вкупі, розлучитись не дає. Гей, брате, руку давай, разом із нами співай. Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна це ми.
Сьогодні ми відзначаємо наше професійне свято – День працівників культури і майстрів народного мистецтва. Нині нас з вами і весь народ України спіткали буремні темні часи, які щохвилини випробовують нас на стійкість. Дії ворога призводять до щоденних трагедій і втрат. Та попри сльози і біль ми маємо вірити, гуртуватися, оберігати та відстоювати право на життя та самоідентифікацію. Українські захисники стоять на варті людських життів, кордонів, культури. А ми тут, у тилу, маємо докладати зусиль, щоби українське суспільство міцніло та було непохитним у своїх національних переконаннях. А ще ми маємо пам'ятати усіх, хто віддав свої життя за Україну, за нас з вами, за тих, хто став жертвою цієї жорстокої війни. Вшануємо пам'ять полеглих українців хвилиною мовчання. Ну а поки, попри всі негаразди, ми просто будемо продовжувати робити свою роботу, зберігати та примножувати нашу культурну спадщину, виховувати в людях любов до прекрасного та до своєї батьківщини.
Прокидайся, донечко, ясне моє сонечко, чуєш, грім гуркоче, з неба не гроза, громовиця люта і страшна, Розбійниця впала серед ночі, моя золота донечка, дай мені свої долонечки, тихо заспіваю. І сновита зла страшна примара у пітьмі тебе не налякає і не відшукає. А маленькі діточки, кольорові квіточки, і пливе зігнали оченята добрий білий світ. Колискова лебідя намалює сни, сни спокійні, ти цвіти, цвіти, країна, ненька Україна. Буде сонячний, буслики та горлиці, заклепочуть знову. Вишня вітами гойдає, мирний ранок нас вітає край рідного дому.
Шановні працівники галузі культури, майстри народного мистецтва, вітаю вас із професійним святом. Ваша робота – це не просто професія, це дійсно мистецтво, мистецтво надихати, дарувати радість, спонукати замислитись, зберігати нашу культурну спадщину. Завдяки вам жива наша культура, ми пишаємось нашою історією, нашою ідентичністю. Хочеться розповісти, мабуть, про кожен наш заклад і нікого не забути. Я хочу сказати, що ви пам'ятаєте, що до війни ми зробили великі ремонти в кожному закладі і продовжуємо це робити, і поточні ремонти, і кошти, незважаючи ні на що, незважаючи на війну, ми не забуваємо про культуру, і художня школа, і музична, і бібліотечна система, і те, що ми зараз робимо для нашого краєзнавчого музею, це, можна сказати, Друге народження, і зараз ми готуємо нові експозиції, нові зали. І я розумію, що збереження освіти, збереження культури для нашої громади, для держави України – це те, що неможливо переоцінити. Це те, на чому тримаються люди, на чому тримається держава. Більше будемо додавати зусиль не тільки для того, щоб зберегти всі наші надбання, всі наші традиції нашої громади, але і приумножити. Звичайно, як мене освітяни навчили, є культурні втрати, да? Є освітянські втрати, а є культурні втрати. Але є і позитивні зрушення, тому що більше приходить молоді. Молодь відчуває себе більше відповідальна і береться за такі амбіційні проекти. І мені це дуже важливо для мене. І сьогодні от ми бачили тільки що чудовий танець молодичок і юної Глорії, і це символічно для нас об'єднання поколінь і передача досвіду новому поколінню українців, і це символічно і красиво. Красиво – це значить естетично. Люди, які зростають у високому, на високому рівні естетичного сприяння світу, вони ніколи не будуть робити чогось поганого. І це також, ну, я вважаю, що важлива цеглинка в розвитку країни, в розвитку духовності нації. Вітаю вас з професійним святом. Безумовно, перш за все, миру, здоров'я, щоб були нові проекти, щоб ви е, освоювали новий культурний простір, нові шари, горизонти і вкладали щось своє особисте, неповторне в культуру України. Зі святом!
Доброго дня, шановні колеги! Дозвольте і мені також привітати усіх присутніх тут представників галузі культури нашого міста з нагоди професійного свята – Дня працівників культури та майстрів народного мистецтва. А також я хочу дуже подякувати вам за те, що у цей непростий для нас усіх час ви лікуєте душі людей своїм мистецтвом, своєю музикою, піснею, творчістю, образотворчим мистецтвом. Ви знаєте, сьогодні я почула таку фразу, що без культури немає нації, є просто група людей. Без культури немає країни, є просто територія. Тож ваша праця, шановні колеги, вона надзвичайно важлива і саме, і саме зараз. За те, що ви своєю працею ви розвиваєте і примножуєте українську національну культуру, а значить і українську націю, і нашу Україну в цілому. Дуже приємно, що для цього у нас з вами є досить гідні умови. Щоб навчати дітей музиці, малюванню, творити, ми маємо прекрасні заклади культури.
І за це я сьогодні хочу щиро подякувати від усіх нас з вами нашій міській владі, присутньому міському голові Дмитру Геннадійовичу Бикову, заступника міського голови, за те, що ви завжди із увагою і повагою ставитеся до працівників галузі культури, до того, щоб наші заклади культури розвивалися і процвітали. Шановні колеги, усіх вас із святом, міцного усім здоров'я, звичайно, що творчого натхнення, родинного затишку, миру і перемоги всім нам. Дякую.
Я хочу привітати всіх зі святом, з цим професійним святом і від себе сказати, саме від себе та від нашого музейного закладу, сказати, що музей – це обличчя нашого міста. І не тільки нашого, а взагалі будь-якого українського міста. Це музей – це історія, це книга, яку ми пишемо разом з вами. Це заклад, який збирає, зберігає та популяризує наше майбутнє, наше минуле, наше довкілля, наші здобутки. На чолі і в цих закладах працюють неймовірно професійні працівники. І наш музейний заклад пов'язаний із іншими закладами так само тісно, як ви <laughs> зараз сидите в цій залі. Сьогодні в нашій виставковій залі ми відкривали виставку, яка називається «Синергія». Синергія – це взаємозв'язок чогось з чимось. І я думаю, що всі наші культурні заклади дійсно працюють професійно та злагоджено. І ми можемо назвати всю цю роботу певною синергією. Звісно, що стосовно нашого музею, то дітищем не лише міст, музейним, але ще й міським є, звісно, експозиція «Російсько-українська війна», яка нещодавно відкрилася. Вона знаходиться постійно у фокусі уваги не тільки міського керівництва, але і містян. Його промовисті експонати говорять із сумом, болем, жалем, страхом, але одночасно з цим зі звитягою, славою та гордістю наших захисників. Отже, підсумовуючи, хочу сказати, що культурна, культура в нашому місті затребувана, її працівники віддані, а все, що відбувається навколо нас, тільки примножує імідж та красу нашого міста. І все це завдяки вам. Дякую. Зі святом!
Доброго дня, вітаю всіх. Хочу сказати, що для мене це свято сьогоднішнє, це свято людей, які дарують красу людським душам. Література, картина, написана пензлем або вишита на полотні, музика, робота чудова майстрів сцени і наші чудові працівники краєзнавчого музею. Все це дає нам наснагу, сили, енергію жити і залишатись людьми в будь-які важкі часи, те, що відбувається зараз. Тому від нас всіх я хочу подякувати кожному за те, що він зараз робить, бо це те, що дає нам енергію, те, що нас триває, тримає. І побажати хочу вам всім, щоб ваша е, креативність, ваша творчість, ваша Бажання служити людям було з вами завжди. І хай з вами буде надія на те, що прийдуть, обов'язково прийдуть кращі часи, і ми знову будемо щасливі, веселі і е, головне, щоб ми були разом об'єднані. Дякую вам всім зі святом.
Вітаю всіх присутніх у цій залі. Ну і окремо, звичайно, я хочу звернутися до працівників Палацу культури. Любі мої, дорогі мої, я вітаю вас зі святом. Я впевнена у кожному і у кожній з вас. Я відчуваю дуже сильну підтримку, і тому мені дуже легко приходити і розповідати про наші заходи людям, які потребують їх. Тому я хочу вам побажати наснаги. Тримайтеся, ви сильні, ви все зможете. А я з вами і завжди буду вам допомагати.
Колектив дитячої художньої школи щиро приєднується до всіх привітань. І від нас особисто, від нашого колективу бажаємо всім міцного здоров'я, творчих успіхів, <clears throat> натхнення, наснаги і найголовніше – мирного неба над головою. Зі святом всіх!
Дорогі друзі, зі святом нас, з цим святом непростим для нас, але тим не менш воно для нас свято. Ми з вами продовжуємо цю роботу, і мені дуже приємно, що ми зараз тут всі знаходимося тут. І тим, що ми тут знаходимося, це вже про багато що говорить. Тому я хочу подякувати всім вам за роботу, всім, хто нас підтримував, всім закладам, міській владі особисто за підтримку, незважаючи на те, що в ці непрості часи ми продовжуємо працювати. Ми розвиваємося в силу тих можливостей, як ми можемо це робити. Хочу подякувати всім і побажати нам всім в миру, побажати нам всім, ну, для нас, для музичної школи, гарних учнів. Для нас це не робота, для нас це життя. Всіх з святом, всіх любимо, всіх підтримуємо, всіх цілуємо. І ці квіти ми хочемо подарувати начальнику відділу культури, спорту і туризму Горішньоплавнівської міської ради Ірині Іванівні Зеленській, людину, яка поруч з нами завжди і завжди нас підтримує.
Ми Україна, найкраща єдина, ми є ті люди, незламна велика родина, я вірю, ми зможемо, ми все переможемо. Вперед, Україна, за майбутнє моя батьківщина.
Я вірю, ми зможемо, ми все переможемо. Вперед, Україна, за майбутнє моя батьківщина. У нас є майбутнє, моя Україна.